Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо ловити карася на боковий кивок. На все про все в мене буде 2-3 години, так як на сьогодні обіцяють дуже сильний вітер. Тому зараз швиденько шукаємо місце, загодовуємо його, ну і пробуємо ловити. Зараз замішаю прикормку, поки на березі. Кормити сьогодні буду, ну, це в мене залишки з минулої рибалки. Це карасьова прикормка. Трошки залишилось. І добавлю трошки гороху. Тут кормити його багато не потрібно при цій ловлі. Просто потрібно виділити місце лову. Думаю, всього повинно вистачити. Так, зараз тут трошки сипну. Все. Потім прийдемо, перевіримо. Все. Ах, блін. Зійшов. І бачите, одразу. Навіть 5 хвилин не пройшло. Та буде він брати. Я дивлюся, що і очерет такого час від часу шатається. Значить, він ходить.
Є. Бачите? Я ж кажу, що він там є. Видно його, коли він там ходить. До речі, карась такий ще непоганий. Так, треба десь його пристроїти. Бачите, який карасик. Ось так, думаю, буде нормально. Так, все, погнали за другим. Цей вже засікся. І, до речі, дивлюся, що він і далі там ходить. Я поки налаштовував садочка, то бачив, що очерет далі шатається. Тобто не боїться він цього виважування. Є, друзі, ще один. Є, друзі, ще один. Бачите, майже одразу після того. Ну, цей такий вже поменший. Але швидко клюнув. Ну, видно, що ходить. На камеру то, мабуть, не видно, бо вітер ще шатає очерет, але якщо так придивитись, то майже повсюду він ходить. О, бачите, я скинувся десь в очереті. Ні, друзі, це якийсь або ранковий вихід, або я не знаю, якийсь жор. Бачите, покльовки майже одна за одною.
Тільки упустив і є. Я навіть не знаю, на що я друге місце закормив. Ну і бачите, не боїться він цього виважування. Кинув пару хвилин і другий клює. Зараз ще одненько впіймаю і прийду на друге місце. Попробую для інтересу, що там. Якщо навіть клювати не буде, то на це місце можна повертатися і буде він брати. Дивіться, тільки упустив. Так, ладно. Йду на друге місце. Воно то цікаво тако тягати, але якщо чесно, такий кльов, що вже трохи руки болять. Перевіримо для інтересу, що там робиться на тому місці. Так, що там? О, вже нормально наловив. І це навіть години часу не пройшло. Подивимось зараз, що на іншому місці буде. Ну, я думаю, якщо він там є, то і тут має бути. Але зараз перевіримо. Може тут вітер не так буде заважати. Дивлюся, з таким кльовом, щось я мало сьогодні черв'яків взяв. Якщо так буде клювати, то довго не половиш. Так, подивимося, яка тут глибина. Вроді трошки глибше має бути. Ні, так само не глибоко.
Ого, це що таке було? Це, друзі, мабуть, був окунь. Або щука. Бо карась так не клює. Ну, але покльовка була така, що чуть вудочку з рук не вирвало. Ого, це що таке було? Ну, інтересно. Така покльовка, що не зрозуміло що. Ну так ще короп любить клювати, але коропа тут немає. Вон знов щось. Ага. Тільки впустив. А ні, карась. Бачите? Карась. І, до речі, він так само смикав донизу. А що це він тут так клює? Зазвичай піднімає кивка догори і дивіться, як він проковтнув. Нічого собі, ще попробуй достань цю мормишку. Ну, інтересно. Та йолки-палки. Нема в мене ніякого інструмента, щоб дістати. Ось вам і карась. О. Бачите, який. І, до речі, мормишка в мене 8 номеру гачок. Не маленька. І бачите, аж повністю проковтнув. Так, знову закидаємо. Але бачите, кругом він є. Видно, сьогодні я попав на якийсь жор.
Да, цікава ця рибалка на цей боковий кивок. Ну да, поплавок по-своєму цікавий. Але і така риболовля цікава. Тако походити, повиманювати його. Да. Оце рибалка. Оце, друзі, боковий кивок. Все, друзі, я вже на березі. Зараз буду передіватися, ну і їхати додому. Ось мій сьогоднішній улов. Так, нормально їх сьогодні надубасив. Ну, карасі такі на долоньку, є трошки більші. Ну, сильно великих немає, вони тут чомусь не ростуть такі. Ну, але все рівно непогано.